Ця виставка називається Wartime Kharkiv Essentials. Вона присвячена воєнному Харкову, саме тому Харкову, який ми бачимо зараз з новин, який зараз постійно перебуває під бомбардуваннями, під обстрілами. І, власне, ця виставка, вона формується навколо двох харківських художників, митців, я би сказала. Один з них – це україно-американський фотограф Саша Маслов, а другий – це харківський стріт-артист Гамлет Зіньківський, які обидва від початку повномасштабного вторгнення встигли приїхати в Харків. Гамлет виїздив, Саша живе в Сполучених Штатах, вони повернулись в Харків і зробили свої... Саша зняв серію робіт, а Гамлет намалював серію стріт-артів. І, власне, ця виставка складається з фоторобіт Саші Маслова, які були зняті від початку повномасштабного вторгнення в Харкові, а частина Гамлета представлена ескізами його стріт-артів, які намальовані на вулицях Харкова саме за цей період. Сквот – це таке місце, яке притягує людей насправді. З Гамлетом ми познайомились в Харкові, потім ще раз познайомились в сквоті. Це був якраз той рік, коли вийшла антена, яку ілюстрував, збірку поезії Жадана, яку ілюстрував Гамлет. Ми познайомились тут. Потім ще раз побачились в Харкові. Я зрозуміла, що мені колись хотілося реалізувати його виставку. Саша Маслов, ми давно спілкуємося, він дуже часто приходить до сквоту. Якось, будучи в Києві минулого разу, він написав: я зараз в сквоті, у вас так класно, може ми тут щось разом зробимо? Я кажу, так давай, зберемо кошти на якусь харківську волонтерську організацію. І от ми почали це крутити, а потім мені дзвонить Маслов і каже, слухай, я поговорив з Гамлетом, і ми можемо зробити парну виставку. Тобто це така, знаєш, ну, дуже прикольний збіг обставин, як і все, що відбувається в сквоті. Є таке формулювання pop-up, так? Те, що буває, дуже недовгий період і потім зникає. Є формат pop-up барів, pop-up, не знаю, магазинів. І оце pop-up експозиція, тому що це насправді гараж, якому на час, ну, тобто прямо зараз зберігається автомобіль одного нашого знайомого, тобто він дуже часто знаходиться за містом і, мабуть, 90% часу цей гараж пустує. В якийсь момент я зрозуміла, що для цієї експозиції мені потрібний простір, який буде схожий на бомбосховище або на якесь укриття, тобто з низькими стелями, з таким якимось занедбаним станом. І мені здалося, що саме цей гараж може виконати таку функцію як експозиційного простору.
Ну, ви знаєте, це надзвичайно для мене майданчик. Справа в тому, що тут друзі, і зараз я фактично не проводжу якихось культурних подій, а через те, що Даша це друзі, і Гамлет, художник, з яким ми робимо цю виставку, це теж мій друг, ми вирішили зробити таку неформальну виставку.
Ми обидва з Харкова, і для нас Харків, звичайно, це все. Бачити його таким, який він зараз є, абсолютно зруйнований, потрощений, побитий, але при цьому місто, яке стоїть і бореться кожен день, в той час, коли от в Києві більш-менш мирне життя, і в деяких регіонах, дякувати Богу, вже більш-менш мирне, Харків все ще дуже страждає. І ми просто хотіли показати це в наших роботах сьогодні трішечки, звичайно, наскільки це можливо. Хоча, звичайно, я не думаю, що це можливо. Ми зовсім в різних медіа працюємо, і для мене також це надзвичайна незвичайна фотографія. Я не воєнний фотограф, і я, звичайно, працюю з портретами. Але відчуваю потребу зараз, звичайно, документувати все, що відбувається зараз, тому що розумію, що це дуже важливо.